Ти чого так довго? Я вже зачекалась.
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Страждаєш від закрепу?
Так, традиційні засоби малоефективні.
Піколакс. Я відкрила для себе Піколакс.
А як щодо несподіваного ефекту? Мені ж не весь день біля туалету сидіти.
Піколакс лагідний та прогнозований. Ось одна таблетка Піколаксу з вечора, і результат чекаєш зранку.
Все, як ти казала, з вечора Піколакс, а зранку туалет.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Візьміть під свій контроль славнозвісного привида Спарти Кратоса в грі God of War 3. Вирушайте на небезпечне полювання за казковими скарбами в грі Uncharted 4. Дайте відсіч машинам, що викрали у людства майбутнє в грі Horizon Zero Dawn. PlayStation 4 на 500 гігабайт за спеціальною ціною в комплекті з трьома іграми і підпискою PlayStation Plus на 3 місяці для тих, хто грає.
З 1 січня.
Я завелась.
Можеш мене взяти?
Почалося.
Оля Полякова та Даша Астаф'єва у найвідвертішій комедії.
Нехай узнають паничі, що люди роблять уночі.
Свінгери у кіно з 1 січня.
Це адський крижополь.
Джої не ділиться їжею.
Зголоднів за культовими комедіями та ситкомами?
Що робити?
Підключай легендарний канал Paramount Comedy. Звертайся до свого кабельного провайдера.
Чуєш? Тільки не зупиняйся. Прямуй у напрямку свободи. Слухай своє серце. Твоя енергія робить твою країну сильнішою. Не зупиняйся. Енерджі. Бензин твоєї країни.
Це моє вперше і востаннє.
Золотий вік. З Новим роком.
Спробуй новинку, лізак малинку. Лізак від болю в горлі тільки так.
У новорічні свята.
Добро пожаловать. Welcome.
Всі на ТЕТ стали
Де ваш святковий настрій?
Собаками-привітаками. І цілими мішками дарують тобі улюблені шоу.
Это как?
Не знаю, но смесь обещает быть хренучей.
Ти перший почав.
Давай, йди вже ти! Термінатор недороблений.
Червоний гоблін! Червоний гоблін летить! Ай! Я понял. Ты яйцо терминатора. Наверное, надо было отойти. Скоты.
Новий рік на ТЕТ. У свята. Зранку до ночі.
С Новым годом! Ура!